Вітаю вас, дорогі друзі. Дуже радий в черговий раз зустрітися таким чином. І сьогодні хотів би поговорити про таку тему, як для чого взагалі людині Бог і для чого Богу людина. Я розумію, що це дуже глибоке питання, і я би хотів просто поговорити про самі такі, самі банальні проблеми, але з іншого боку, ці самі такі дуже банальні проблеми торкаються, як не дивно, кожного з нас особисто, нашого шляху. Як далеко не ходити, всі прекрасно знають про шкоду будь-яких речей, наприклад, про шкоду алкоголю, але більша частина тих, хто вживає алкоголь, вони вживають алкоголь. Більша частина людей розуміють прекрасно про шкоду інтернету, да, будь-яких речей, але чомусь то роблять. Проблема, на мою думку, проблема, я би назвав релігії, проблема людини стає в тому, що Господь все, все можливе їй дає. Все, що Він може зі свого боку дати, Господь готовий надати це людині. Мова про інше. Дуже часто люди задаються, а чому я так мало знаю? Я ніби прикладаю зусилля, але так мало знаю про Божу сутність, про відносини з Богом. Тому що Господь дуже добре знає серце кожної людини. Якщо людина дуже добре може сказати, що вона дуже добре знає своє серце і самого себе, то я можу тій людині тільки поспівчувати, тому що ніхто не може знати з людей настільки свою сутність, своє серце, як Господь. І як приклад, ми дуже часто можемо про себе думати дуже хороші речі, але насправді, коли стаються деякі цікаві обставини, ми бачимо, ми іноді можемо самі дивуватися тим обставинам, тій реакції, як ми повели себе в тій чи іншій ситуації. Я думаю, це один з прикладів того, чому Господь допускає якісь обставини в нашому житті. Для того, щоб ми, по-перше, самі побачили свою сутність і чим ми керуємось, а по-друге, для того, щоб Господь побачив, чи може Він довіряти нам більше. Хоча Він знає серце дуже добре, дуже добре знає серце кожної людини. Але повернемося до основного питання – Господь і людина. Проблема людини, почнемо з того, що Господь створив цей світ для людини.
Так, він цей світ створив для людини, але для того, щоб людина навчилася насолоджуватися Богом, в першу чергу шанувати Богу того, хто створив йому цей світ, того, хто створив його. І, по-друге, насолоджуватися тою красою, пам'ятаючи про те, що це Господь все створив. Як приклад просто приведу, от вчора йшов, зараз весна, зараз цвітіння, і це вишня цвіте, проходжу, насолоджуюсь тим запахом і не можу славити Господа, ну наскільки він чудово створив ці запахи. Але, якщо ви пам'ятаєте, з'явилася така ще одна сутність, як дьявол, який почав спокушувати Єву, і людина вкусила плід пізнання добра і зла. Проблема в тому, що людина вже тоді повелася програла. Чому? Тому що вона піддалася дьяволу. Тобто вона піддалася не тому, хто її створив, а тому, хто хотів її скривдити. І вона послухалася його. І тим самим вона собі підписала вирок, того, що вона буде постійно його слухатися і вірити йому, тобто дьяволу. І як ми бачимо, чому от більшість людей задаються питанням, а чому він так зробив, а чому він так зробив, а чому мені хочеться ото погане робити, чому я так погано думаю про інших людей, звідки береться та ненависть в людях і тому подібне. Це все гріховна сутність людини. Тобто то весь той гріх, вся та гріховна натура, вона відразу оселилася в нашій плоті. Тобто однією дією людина зробила собі вирок. І цей процес пішов, процес руйнування. Пам'ятаєте, Господь сказав, що ти смертю помреш. Але коли факт стався, що коли Адам згрішив, він чомусь не помер. Тому що у Бога тисяча років як один день, а один день як 1000 років. Тобто Адам все ж таки помер. І Господь зробив для людини план врятування, тобто через Ісуса Христа. Якщо людина, не буду в ті всі, знову ж таки, банальності, якщо людина помазана кров'ю Ісуса Христа, а запечатана кров'ю Ісуса Христа, вона має спасіння. Але мало того, що то спасіння, чому? Тобто вона спасеться, так. Але над нею ще більше починає працювати демонічний світ, той, який хоче зруйнувати її життя і, як сказати, доказати Богові і людині, що людина все ж таки належить дьяволу. І зверніть увагу, Люди все ж таки навертаються до Бога. Найчастіше чомусь так стається, що все ж таки просто люди через важкі обставини вони починають шукати сутність життя і починають шукати вихід. Тому що коли все добре в людини, вона навіть і не задумується, на що їй Бог. У мене і так все чудово, у мене і так приємнощі, і тому подібне. І тільки коли стаються важкі обставини, людина може задаватися питанням: Господи, а для чого, що і чому і як? І ось повернемося до основного питання. Створюються релігії, створюються цілі течії, і ніби вони проповідують Бога. Але людина дуже часто забуває одне, найголовніше, що Господь хоче особистих відносин, особистих відносин з Ним. І якщо ми не будемо мати з Богом особистих відносин, відкриттів, шукання Його, не будемо мати, як вам пояснити? Я розумію, що це така трохи простенький приклад, але він є. Пам'ятаєте, в дитинстві, я думаю, більшість з вас мали друзів, і були речі, які ви могли поділитися тільки зі своїм другом. І ніхто про то інше не знав. І це вам надавало такої унікальності, такої якось приємних таких почуттів, що у вас є хтось, кому ви можете якісь такі тайни довіряти. От приблизно, я розумію, що це дуже такий простий приклад, але щось в цьому є. Тобто Господь саме таких відносин від нас і чекає. Іноді навіть людині може щось відкриватися не обов'язково, що ця людина має донести то іншим людям. Є речі, які людина носить все життя в своєму серці. Тобто Господь її відкриває, а вона от поступово розв'язання тих питань, розв'язання тих Слова Божого і є процес розвитку всередині людини. Тобто людина оновлюється розумом. І з часом вона сама дивується своїй реакції, як вона на такі якісь звичні реакції ніяк не реагує, а на те, що раніше якось дуже так цікаво реагувала, тут взагалі ніяк не реагує. Тобто сама бачить зміни в своєму серці. Що стається? Стається оновлення розуму. Тобто людина починає по-новому сприймати цей світ. І повертаємось до основного. Але створюються релігії, створюються течії. І ніби люди починають знаходити Бога, починають читати Слово Боже, але щось стається, і не мені вам розказувати. Я думаю, що то більшість тих, хто зараз слухає <clears throat> ці міркування, ви переживали таке. Ніби все йде, все правильно. Я читаю Слово Боже, я молюся, але якась сухість.
Я не відчуваю, що я Божа дитина. Тут треба мати межу, тобто не обов'язково віра, вона не на почуттях будується. Але іноді, як в Слові Божому пише апостол, що в декого почуття навиком навчені розрізняти добро і зло. Тобто, все ж таки, якийсь вплив почуття мають. Я не кажу про те, що почуття мають бути як основний орієнтир, але тому що головне – це віра, слово і віра. Але Господь поступово і нашу душу зцілює, а почуття – це найчастіше прояв саме душі нашої. І от людина відчуває якусь сухість, що щось не йде, щось не так. Бувають такі процеси, як я їх називаю, пустеля. Тобто Господь знає про людину, Господь знає про наміри щодо людини, але Він любить її, піклується про неї, але людина зобов'язана залишитися вірним в тому періоді. Бувають такі, я їх називаю період пустелі. Але дуже часто буває, коли в людини все йде чудово, але з іншого боку він відчуває якусь, як ніби спрагу по Богу. Щось йде не так. І от я думаю, тут варто просто піти напряму в розмові з Богом. І я думаю, що кожній людині Господь відкриє саме ті тонкощі, що саме заважає вам в даний момент в ваших відносинах з Богом. Питання в іншому, чи захоче людина то почути. Наприклад, ти зробив там то, то, сходи, будь ласка, вибачся перед тою людиною. Господи, так я ж був правий, я все правильно зробив. Сходи, будь ласка, вибачся перед тою людиною. Якщо людина послухалась, пішов, вибачився, справді, скоріше всього, то я був неправий. А що змінилося? Змінилося серце. Тобто, коли ми проявляємо кротость, тобто проявляємо покірливість Богові, ми даємо можливість Духу Святому діяти в нашому серці, і Він вже міняє наш світогляд. Тобто ми можемо зовсім по-іншому вже оцінювати деякі ситуації. І от до чого я? Помилка в тому, що найчастіше гріховна натура людини хоче використати Бога. Це утопія. І вся історія про то і говорить, що це все утопія. Ніколи ви не обманете Бога. Правда завжди вспливе. Просто кому і для чого Бог потрібен.
І з часом то відкривається. Наприклад, настільки людина щира, віруюча, настільки відчувалося, що з нею близько Господь, і вдруг стають обставини, наприклад, в неї з'являється влада, гроші, і щось з людиною не то. Вона вас вже не бачить, вона вже на своїй хвилі і тому подібне. Щось, що не так, та нічого не сталося. Просто самі обставини поступово починають показувати серце людини. Можливо, з часом він покається і зрозуміє, що то йому не потрібно. Можливо, той етап людині треба пройти, і він розкається, і Господь дасть можливість йому вирівняти своє життя перед Богом. А можливо, він залишиться в тій своїй славі, в тих своїх грошах і в тому, що саме більше його цікавить. Гірше всього то, що іноді людям хочеш пояснити, і ви, я думаю, ви зустрічалися з тим, коли людині пояснюєш, що, шановний, тобі треба подумати над своїм життям, щось в тебе не так. Але він може зухвало на вас подивитися, ти що ти лізеш в моє життя, не втручайся. Тобто таке враження, що він навіть і не хоче вас чути, а може він і справді не хоче вас чути. Тобто наше завдання в такі моменти молитися, якщо ми справді любимо цю людину і співчуваємо їй, молитися за ту людину, щоб вона пізнавала Господа, щоб вона все ж таки не опинилася в ямі, яку вона захотіла, яку вона вибрала. Господь, знову ж таки, Господь хоче тільки краще для людини. Але саме допускаючи якісь обставини, ми можемо побачити красу Бога, тобто наскільки Він може показувати ще ті всі таємні чорні речі, які десь хочуть заховатися в нашому серці. Він хоче нас звільнити від того всього. І якщо ви бачите то, то ще не означає, що ви настільки погана людина. Всі ми грішники спочатку. І поступово Господь дає можливість навернутися, звільнитися, омитися, оновитися. Саме через покаяння. Тобто процес спасіння у Христі Ісусі, побачити гріх. Ісус сказав, я не прийшов до праведників, я прийшов до грішників. Я прийшов до самих, вибачте за вислів, кончених. Чому? Тому що вони себе побачили тим. І тепер, коли вони себе побачили в тому, вони хочуть оновитися. І я даю їм ту можливість. І Ісус каже. Тобто покаяння, людина оновлюється розумом, оновлюється серцем, і вона починає бачити зовсім інший шлях. Що сталося? Вона пізнала Ісуса Христа. Через обставини вона побачила свій стан реальний, без Бога.
З Христом вона побачила інший шлях. В тому і є простота спасіння у Христі Ісусі. Просто іноді ми не можемо ми дуже дивуємось, чому ніби стільки церков, стільки віруючих, стільки людей зацікавлених. Іноді нас дивує, ну, стільки церков, стільки віруючих людей, ніби стільки навіть взяти, скільки Біблії написано, немає жодної книжки стільки роздрукованої. А в чому ж справа? Чому все ще продовжується та сама ненависть, а іноді ті самі ніби віруючі люди, взяти далеко не ходити, ті самі хрестові походи. Вибачте, то я не спеціально. Я знаю, що зараз там в Росії той Кирил їхній об'явив, що тепер вже навіть той самий хрестовий похід на Україну і на Захід. Повірте, я <laughs> навіть не планував такої асоціації. Але це прикро, це глупота. Але вони теж себе рахують віруючими людьми. В чому справа? Тому що вони вибирають дух омани. Тобто вони ніби хочуть бути віруючими, але вони не знають, їм не потрібен Бог. Їм потрібні правила, їм потрібні формули, за допомогою яких вони можуть використовувати Бога в своїх цілях. Хто хоче влади, хоче навчитися тонкощам Біблії, тонкощам Слова Божого, щоб впливати на людей. І як не дивно, іноді взяти, ну, є багато сект, буквально я не боюсь цього слова, сект, де людьми керують. Керують якась групка людей і дуже вдало керують. І виснажують їх по повній, тобто гроші, там все, що можуть, з них витягують. Бо вони цього шукали. І ті люди, якби вони справді реально хотіли побачити цей світ, вони почнуть далі шукати, і їм прийдеться робити ті кроки, кроки змін, кроки перелому. Ні, так далі не може бути. Як приклад, я не можу сказати, що я повністю підтримую Мартіна Лютера, але з іншого боку, якби то не сталося, я думаю, що в християнському світі це був дуже серйозний поштовх. І в його житті теж є речі, яким можна було повчитися. Тобто його принцип і розуміння Божої істини не залякав тою всією владою і тим всім не залякав його. Він все ж таки зробив той крок, крок віри. Тобто він нагадав, він вибрав Бога.
Хай мене катують, хай мене знищують, але то не може бути істина. І він протистав повністю проти тої системи на той момент. Але пізніше знайшлися ті самі, ну не ті самі, я маю на увазі люди, які знову ж таки шукали чогось свого, не Божого, свого, в чиїх інтересах було це все. Тобто вони думали, що вони використовують Бога в своїх цілях. Але вони знову ж таки опинилися в програші. Ті люди, які хочуть використати Бога і думають, що вони так легко можуть обманути Бога, мені їх більше всього жалко. Чому? Тому що коли вони побачать, що це все реальність і що це все, як воно є і заради чого я жив, знаєте, то, що зараз коїться в Росії серед багатьох людей Росії, я не кажу за всіх, я не люблю узагальнювати. Але видно, що якийсь дух омани просто людям закриває очі. І я не думаю, що в тому провина Бога. Господь надає людям те, що вони шукають. Так, він там буде до кінця боротися за них, щоб вони покаялися, щоб вони, визнавши свою провину, вже не йшли тими шляхами. Бо якщо ви пам'ятаєте в притчі про блудного сину, тільки тоді, коли він опинився серед свиней, до нього дійшло, ким він був і ким він став. На жаль, іноді через обставини потрібно людині до цього дойти. Але я повернусь до чого, що взяти Другу світову війну, гітлерівську Германію, і зараз то, що в Росії коїться той самий режим того Муссоліні, ну, не будемо то. Я маю на увазі, що потім, коли все стає на свої місця, тобто зруйнували, Гітлер загинув, тобто зруйнований Рейх, Муссоліні загинув, зруйнований той Італія нацистська. Мені здається, то саме чекає і путінську Росію. Але дивує то, що потім люди стоять і ніби не можуть повірити, як це ми отак от робили, отакі от речі. Да, це ви робили. То ви вибрали і ви робили. Але якщо людині соромно стає після того, навіть тоді Господь дає можливість людині покаятися і не вернутися до Бога. І до чого я це все веду, що дуже величезна помилка більшості людей, що вони думають, що вони хочуть використати Бога. І, повірте, то їм не вдасться. Так, на деяких мільйонерів або тих людей, які мають владу, як вони зухвало з посмішкою дивляться на інших людей і посміхаються, можна подумати, що вони щасливі люди, але насправді це все штучне.
Вони запитайте, хто з них хоче померти? Хто з них не боїться смерті? Більшість з них якраз більше всього смерті і боїться. Чому? Тому що десь в глибині серця вони прекрасно розуміють, що їх чекає. Так, вони хочуть ту правду якимось чином заховати і продовжують, вони просто розуміють то, в якій ямі гріховній вони сидять. Але настільки вони глибоко сидять, що в них серце не спроможне прийняти те, що навіть з такого гріху людину може витягти Господь. І тому, в першу чергу, сьогодні я хотів би вам нагадати, прийміть рішення бути чесними в першу чергу перед собою і перед Богом. Якщо ми навчимося бути чесними перед собою і перед Богом, нам буде легше міркувати з Господом, аналізувати цей світ, міркувати з Ним, слухати Його і чути Його. Чому? Тому що саме той компроміс, та вся брехня, з якою ми народжуємося і з якою ми підходимо до більшості ситуацій, вона не дає можливість людині об'єктивно оцінити красу Бога, красу Слова Божого і відносин з Богом. Тому рясних вам всім Божих благословінь. Якщо ви бачите навіть якусь брехню, це не означає, що ви настільки нікчемна людина. У вас є чергова можливість вирівняти тут ситуацію. Просто покайтеся. В першу чергу, коли людина визнає гріх, це вже перший поштовх до спасіння. Тому, повірте, Господа ніхто ніколи не обмане. Це зробив один падший ангел, який називається Сатана, і він хоче притягнути за собою більшість людей, але в нього того не вийде. Бо він вже засуджений. Там на хресті, коли помер і воскрес Ісус Христос, дьявол вже засуджений. І всі ті, хто залишиться на його стороні, то, на жаль, вони самі вибирають шлях загибелі. Але є шлях спасіння, який є в Ісусі Христі. І цю можливість дає Господь кожній людині. Рясних вам всіх Божих благословінь.